Привіт! Рада вітаю вас в українській читальні Кухро історій.
Натуральна. Динара Гафурова сиділа біля дверей реанімації, біла, як стіна, до якої вона привалилася спиною. Живи, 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 будь ласка. Аллах всемогутній, Господь, Всесвіт, Матір Божа, тільки живи. Рік тому. Мої сонячні промінчики, мої люди природи і добра, мій Всесвіт, ви готові усвідомити свою сутність? Ви готові стати частиною матері природи? Так, ми готові, кричала Динара і гладила величезний живіт. Ми готові і щасливі. Ви готові відмовитися від отрут, якими нас труять, від лікарень і клінік, де нас вбивають, від життя в бетонних коробках і їзди в залізних банках? Так, кричала Динара і заворожено дивилася на жрицю світла і добра Валерію Джонсон в дівоцтві Свириденко. Я навчу вас розмовляти зі своєю дорогоцінною йоні і виробляти енергію. Я навчу вас жити в потоці із Всесвітом. Я навчу вас бути здоровими і жити до ста п'ятдесяти років. Наш організм не має аналогів ні в тваринному, ні в рослинному світі. Він самовідновлюється, і для захисту від усіх хвороб я розповім вам про лікування силою думки і тим, що дає нам природа. Лера Свириденко, уродженка славного міста Одеси біля самого Чорного моря, була умовно засуджена за шахрайство. Дивом уникнувши в'язниці, вона познайомилася з американцем російського походження і переїхала в сонячний штат Каліфорнія. Заснувавши там секту Святого Сонця, вона закликала парафіян здавати гроші щомісяця для генерації сонячної енергії, любові і здоров'я.
Отримавши кілька скарг і приводів в поліцію за незаконну діяльність, Валерія щільно зайнялася соціальними мережами і просуванням свого бренду «Сонячний світ» в Інстаграм. Вона в прямому ефірі народила дитину у себе в ванні, чим викликала ажіотаж і величезне число послідовників руху «Життя без лікарів». Вона написала дві книги «Відкрий сонце в своїй йоні» і «Йоні моїй душі». Створила курс з йоні майстерності і майстер-клас про зберігання і приготування плаценти в домашніх умовах. Отримавши шалений відгук у соціальній мережі, підприємниця Валерія Джонсон докурила сигарету і допила пляшку французького червоного вина. Ці ідіотки клюють на таку маячню. Послухай, що мені пишуть, Роб. Але найголовніше, вони купують квитки на мої тренінги по сто доларів. У них це <laughs> місячна зарплата. Дорога, ми живемо в розкішному особняку, їздимо в Лас-Вегас на вихідні, маємо повну медичну страховку. Тому що у нас на двох чотири вищі освіти. Якби ти була злиденною і тупою, ти б теж хотіла отримати за сто доларів ключ від квартири, де гроші лежать. Не гроші, дорогий, а любов і здоров'я. Валерія дзвінко засміялася і почала бронювати квитки в кілька країн пострадянського простору. Ви розумниці і красуні. Ви і є природа. Ви і є Бог. Тільки ви можете стати щасливими і здоровими силою думки. Ваші чакри відкриті. Життя всередині вас скоро дозріє і з'явиться на світ без лікарів та інших згубників природи. Пам'ятайте, м'ясо – це зло, а риба, молочні продукти і яйця вам не потрібні. Наша мета – їсти сирі фрукти і овочі. Саме так хоче природа. Вона дає нам силу і сонце, світло і розум. Все, що створено природою, благо, а все, що створено людиною, призведе до кінця людства.
Опрацюйте ваші бажання, почуття, усвідомте силу своєї думки, єднання з природою, відкрийте свою йоні назустріч сонцю, їжте фрукти і овочі, пийте чисту ключову воду, і тіло скаже вам спасибі. А мій наступний курс, який я розробила для майбутніх і справжніх мам, називається «Не давай лікарям в руки своєї дитини». Він коштує тепер ще дешевше, всього п'ятдесят доларів. Придбати курс ви можете, клікнувши на моє посилання в Інстаграм. Динара Гафурова старанно виконувала всі завдання гуру США. Вона купила курс материнства, вивчила книги про йоні і кожен день намагалася заглянути не тільки вглиб себе, але і туди, куди вчила невичерпна фантазія і жага грошей Валерії Джонсон. Динара народила хлопчика у ванній, в знімній крихітній однушці на Троєщині на околиці Києва. Кожен день вона щосили жувала огірок і намагалася не дивитися на сосиски з сої, гречки й рису. Чоловік Динари, Саїд Гафуров, не поділяв захоплення дружини. Більше того, кожен день скаржився своїм узбецьким родичам на примхи і захоплення своєї половини. Родичі качали головами, їли жирний плов з баранини і запивали зеленим чаєм. Після пологів у ванну Саїд пригрозив Динарі розлученням, але пошкодував маленького і довгоочікуваного сина. Працюючи кухарем в ресторані, Саїд бачив сім'ю сплячою лише пізно вночі, коли повертався зі зміни. Йому треба було утримувати не тільки їх, а й відправляти частину грошей родичам на батьківщину. Динара ж займалася саморозвитком і єднанням з природою. Син народився крихітним і дуже слабким, довго не брав груди, синів і захлинався від крику. Саїд благав Динару викликати лікаря, але дівчина стояла на своєму. Лікарі – найбільше зло у світі.
Повернувшись з роботи близько півночі, Саїд прислухався до сплячої грудочки. Малюк не дихав. Динара Гафурова сиділа біля дверей реанімації, біла, як стіна, до якої вона привалилася спиною. Живи, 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 будь ласка, Аллах всемогутній, Господь, Всесвіт, Матір Божа, тільки живи. Двері відділення реанімації відчинилися. Динара схопилася. Ви, матір? Жінка років шістдесяти зняла рукавички, шапочку. Потім вона зняла окуляри і довго терла очі. Доктор, як там мій син? Динара істерично схлипнула і намагалася вгамувати тремтячі руки. Ваш син вже добре. Стабільно. У нього післяпологова травма. Необхідно було відразу, негайно їхати в лікарню. У нього сильна анемія. При пологах, швидше за все, було кисневе голодування. Дитина ніде не зареєстрована. Де ви його народжували, в Узбекистані? Він не числиться в списках новонароджених. Ні, у ванній, на Троєщині. Лікарка дуже довго дивилася їй в очі. Напевно, цілу хвилину. Дівчина не витримала і опустила голову. Лікарка зітхнула і пішла по довгому коридору в бік приймального відділення. Докторе, почекайте, спасибі вам. Дякую. Сьогодні твого врятували. Відкачали. А вчора малятко померло. Три рочки. Теж така ж усвідомлена сироїдка. Догодувала дитину до повного виснаження сосновими голками і листям з дерев. Організм не впорався з елементарною застудою. Температуру не збивала кілька днів. Привезла сюди практично труп. А відвезли вже за фактом. А ми, лікарі, винні. Кричала тут, що вбили її дитину. І я так більше не буду. Динара давила в собі сльози, але вони зрадницьки котилися з очей, боляче опалювали шкіру замерзлих щік. Обіцяю вам, вибачте мене.
Освіта є, робота, спеціальність. Динара негативно махнула головою. Приходь до нас прибиральницею. Поступиш в технікум, переведу санітаркою, потім вже в медсестри. У нас тут цілодобові яслі є для немовлят. Все одно місяців шість йому треба відновлюватися під наглядом лікарів, а тут і робота, і при синові будеш. Дівчина енергійно закивала, витираючи сльози, які застеляли очі. Спасибі вам. Вона нахилилася поцілувати руку, але доктор смикнула від неї руку. Досить уже, зберись, пішли зі мною. Я тобі книги дам, що прочитала від початку до кінця. А завтра виходь зранку на роботу. У нас санітарка в запої, будеш допомагати. Динара бігла поруч з лікарем, немов вірний пес. Вона на ходу написала повідомлення Саїду, що все добре, і, секунду подумавши, видалила додаток Інстаграм з телефону назавжди.
Валентина Басан. Врятуйте наші душі. Оповідання третє. Натуральна. Читала Ірина Назарук.